Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з Його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. А його ви знаєте, це Грег Стівенс.
Greg Stevens,
Так.
Професор Грег Стівенс.
and uh,
І ми говоримо про Божу доброту.
God.
Так.
God is, there is absolutely,
Бог добрий Бог, і в ньому нема нічого поганого. Він світло, Він життя.
He is, He is light. He is life. He's absolute good.
Він абсолютно добрий.
And here again, my funny little way of, of getting a, a concept of what that means.
І ось мій цікавий спосіб дослідити це. І я подумав,
And I thought,
як я можу це зробити?
do this.
Мені потрібне щось, чим я можу це виміряти.
I need something to measure by. So, and, and you know, you can research this yourself.
І ви самі можете дослідити це. Абсолютний холод.
Absolute cold. Now, I'm not talking about space because there is no heat there.
Я не кажу про космос, бо там взагалі нема тепла.
But absolute
Але абсолютний холод по Фаренгейту, коли нема жодного тепла, це чотириста п'ятдесят дев'ять цілих шістдесят сім сотих градусів нижче нуля.
Fahrenheit, and no heat at all, would be four hundred fifty-nine point six seven degrees below zero. Mm. And see, you can't imagine that because you can't imagine how good he is.
Розумієте, вам важко уявити це, бо ви не можете уявити, наскільки Бог добрий.
We, we don't know what absolute good is.
Ми не знаємо, що таке абсолютна доброта. Ми нічого про це не знаємо, окрім нашого знання Бога.
Other than our knowing God, but we
Проте нам все одно бракує цього розуміння.
kind of concept knew because he knew him.
Ісус знав, бо Він знав Отця. Він знав Його.
Well, we can grasp that that way so that we know that he is that good.
Ми можемо зрозуміти це, лише знаючи, що Бог добрий, і в ньому немає нічого поганого.
There is no bad in him.
Нічого. І дьявол брехатиме вам і казатиме: ну, знаєш, можливо, Бог недобрий. Ні, він добрий. А дьявол на сто відсотків поганий.
Так.
І вони ніколи не мінялись місцями. Саме тому, як я вчора сказав, розмежувальна лінія – це Євангеліє від Івана десять десять. Я прийшов, щоб ви мали життя. А злодій приходить лише для того, щоб вкрасти. І Глорія каже, йому доводиться красти, бо він злодій. Він нічого не має свого. Нічого.
Так.
Тому йому доводиться все красти.
Так. Вірно.
Амінь.
Так. І нема такого, щоб отець дозволяв Люциферу, дияволу, робити щось, щоб він міг нас чомусь навчити. Бог не використовує погане, щоб зробити хороше.
Ні-ні-ні-ні.
Він хороший.
Він може використати якісь обставини і навчити вас чомусь. Але не він їх влаштував.
Ні. Ні.
Не він.
Now, you were talking about
Отже, ти говорив про четвертий та п'ятий розділи першого послання до Солунян.
and uh, in that, that fifth chapter, how many of you
І в п'ятому розділі хто з вас є нашим партнером?
do, do you realize
Тоді ви знаєте, що це місце писання є в кінці всіх моїх партнерських листів. Перше послання до Солунян п'ять двадцять три.
Thessalonians five, very God Shalom, sanctify you, wholly.
А сам Бог миру, шалому, нехай освятить вас або відділить вас у всій повноті.
And I pray this for you,
І я молюсь Богу за вас, щоб ваш дух, душа і тіло у всій цілості були збережені без пороку аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
soul, be preserved Jesus Christ.
Так він зробить це.
Вірний той, хто покликав вас, він і здійснить це.
Бо він добрий. Так.
Чому? Бо він такий добрий.
Амінь.
І ще ми говорили про те, що сурма належить Богу.
Так. Четвертий розділ?
Четвертий розділ. Дух Святий через великого апостола каже: Господь прийде.
Is talking about he's coming,
Він прийде.
and he begins here.
І він починає давати вказівки.
Um,
Розгляньмо це.
see, the that you and to do your
Одинадцятий вірш. І пильно дбали про те, щоб жити спокійно і робити свою справу, працювати своїми власними руками, як ми вам звеліли, щоб ви гідно поводилися перед чужими і ні в чому не мали нестачі.
hands, honestly toward them that you of nothing,
Так.
Тому що Бог такий добрий. І ні в чому не мали нестачі.
that you may have. But I would not have you
Не хочемо, брати, щоб ви не знали про померлих, і щоб не сумували, як інші, хто не мають надії.
which are that you sorrow not, others which have no hope. Mm-hmm. Now, I picked on
Я зрозумів, що багато років тому
ago.
Знаєте, як кажуть, Грегу, мені шкода. Мені так шкода, що я сказав це. Я більше так не кажу. Ні, я вибачаюсь, з цим все гаразд.
Вибачаюсь.
Але я не кажу мені шкода, мені шкода, мені шкода. Був час, коли я так казав, мені шкода. І я справді був жалюгідним, як ви можете собі уявити.
Так.
Бо я не знав Господа, я був жалюгідною людиною, але я більше так не кажу.
Так.
Гляньте, особливо в англійській мові, чітко видно цей зв'язок слова «шкода» і слово «скорбота» або «сум». Не сумуйте, не робіть цього. Адже ви не без надії. Не робіть цього, скорбота – це вбивця. Скорбота – це супутник смерті, і вона триматиме відчиненими двері до ще більшої смерті. Читаймо далі. Бо якщо ми віримо, що Ісус помер і воскрес, і... Бо це кажемо вам словом від Господа, що ми живі, що залишаємося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Це про нас, слава Богу. Адже сам Господь із наказом, при голосі Архангела
Так. І при Божій сурмі.
і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі у Христі. Сурма належить Богу.
Так. Так.
Так.
Ми всі її почуємо.
О, так.
Ті, хто у вірі.
Так.
Коли я повернусь, ще знайду я віру. Для цього потрібно мати віру.
І люди кажуть, ви знаєте, що я цікавлюся авіацією. І був час, коли через те, що говорили люди, двох пілотів-християн не саджали разом в одну кабіну літака. Бо якщо раптом вони будуть підхоплені, то літак розіб'ється. Ти віриш у це?
Ні.
Ні. Звісно ж ні.
Бог добрий.
Тому що Бог добрий. Вони виконають свою справу, вони посадять літак, всі пасажири, які не знають Бога, вийдуть, а решта будуть підхоплені.
Все це було написано до церкви у Солунях. Це Греція, яка вірила, що вони пропустили повернення Господа.
Так. Так.
Були сильні переслідування. Павло пояснює це.
Моя онучка живе там, в Солунях.
Так. Так, так.
Я проводив шлюбну церемонію її одруження з чудовим грецьким чоловіком. І у них народився чудовий грецький син. Так.
Слава Богу.
Алілуя! Слава Богу!
І Павло каже про те, що нам слід боротися, як ми читали вчора в посланні до Ефесян. І якщо ви подивитесь у першому до Солунян, давайте відкриємо п'ятий розділ.
Там говориться про те, щоб втішати або підбадьорювати малодушних, підтримувати немічних, бути терплячими до всіх. п'ятнадцятий вірш. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло. Але завжди дбайте про добро, завжди шукайте того, що є добрим.
Що є добрим.
Один для одного і для всіх. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі щодо вас.
Давай трохи поговоримо про це. Знаєте, як люди, які не мають практичного пізнання Божої доброти, розуміють вислів «За все дякуйте». О Боже, дякую тобі за цей рак. Він наблизив мене до тебе. Це безглуздя.
Безумовно, це образливо.
Звісно, ви дякуєте в цій ситуації. Я вже розповідав про це, але розповім ще раз. Це сталося багато років тому. У нас була... Люди називають це тахтою. Це пуф. У нас була та велика зелена тахта. Вона була справді велика. Ми повернулися додому. Я почуваю себе затишно, коли повертаюсь додому. І я зробив щось вкрай нерозумне. Я вимкнув світло, а потім пішов через всю кімнату і натрапив ногою на ту велику зелену тахту.
Так. Так.
І зламав палець на нозі. Пролунав хруст, тому я знав, що зламав його. Але першим, що вилетіло з моїх уст, було «Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе!» Не тому, що я зламав палець. Слава Богу, що це було в мені. І я не сказав якусь дурницю, щоб потім каятись.
Так.
Або не прокляв себе. О, Господи, мені не слід було це казати. Так, тобі не слід було цього казати, нерозумний. Але якщо цього нема всередині, то воно не вийде з ваших уст.
Так.
Тому ця подяка має бути всередині вас, і ви маєте усвідомлювати, що Бог добрий. Це не він поставив там ту велику зелену тахту. А я, телепень, це зробив. Як наслідок, я зламав на нозі палець, але я не почав оглядати його, не приймав це, тому що Бог добрий. І я відділений для нього, я цілком освячений для нього.
Так.
А наступного ранку дьявол вже був поруч, щоб привітати мене. Він сказав: чому б тобі не оглянути цей палець, він чорно-синій.
Так. Так, вірно.
Він одразу ж накинувся з цим на мене. Я сказав: ні, я не робитиму цього. Я не дивитимусь на нього. У мене є чудові друзі, у яких всі пальці на ногах чорні, і їм не боляче. Тому я не дивитимусь на це. І я не дивився. Я не дивився. Я підійшов до шафи, де лежали мої шкарпетки, глянув на ліву ногу, коли одягав шкарпетку, а на іншу навіть не дивився.
Ні, вибачте, все було навпаки. Ні-ні, це була права нога. Так чи інакше, я не дивився на неї і поїхав оглянути один маленький літак. Я, кульгаючи, зайшов туди, підійшов до секретарки і запитав, чи містер Спінкс в себе? Вона відповіла, я його покличу. Що з вами трапилось? І я сказав, сьогодні десь о другій ночі я зламав палець на нозі. Але знаєте, що сказав Ісус, коли був на цій землі? Все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. Тому я вірю, що мій палець зцілений. І перш ніж я встиг закінчити говорити, вона вже була за три метри від свого стола. Отже, я обговорив все з містером Спінксом, сів в машину, поїхав на другий кінець аеропорту, де стояв той літак, об'їхав його і вийшов з машини. На ту мить моя нога вже була зцілена.
Амінь.
Коли я повернувся додому і подивився на той палець, він був чорно-синій, але він був повністю зцілений.
Так. Алелуя.
Віра. Віра Божа і знання того, як нею користуватися.
Його доброта. Віра приваблює її. Віра приводить цю доброту в дію. Як ми це робимо? Ми почали цей тиждень з розмови про багатого юнака, який прийшов до Ісуса, і Ісус сказав: «Йди за мною». Він покликав його на служіння. Цей вислів у першому до Солунян п'ять п'ятнадцять «Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди шукайте добра, бо йдіть за тим, що є добрим, хорошим».
Так.
Цей вислів грецькою мовою описує мисливця, який переслідує дичину. Ви не будете просто сидіти на горі, щоб вполювати лося.
Ні-ні.
Ви досліджуєте карту, розвідуєте, все плануєте і берете з собою все необхідне. Це означає переслідувати, прагнути. Ми прагнемо доброти.
Так.
Це наша відповідальність.
Це чудово.
І саме це Ісус намагався йому запропонувати – піти за ним того дня. Йди, прагни до доброго зі мною. Хочеш знати як? Ти називаєш мене добрим? Гаразд, давай знайдемо добре. Дозволь мені познайомити тебе з добрим і почни прагнути цього. Це стає нашою роботою щодня. Це те, що ви робили зі своєю ногою.
Так.
Ви не збиралися йти за «а, я краще піду і зроблю рентген». Я краще піду. Я не виступаю проти лікарів.
Так.
Йдіть до лікаря.
Але коли таке стається, важливі ваші перші слова.
Перші слова.
Ваші перші слова, вони добрі чи погані? Це слова віри чи слова сумнівів? Божі слова чи слова дьявола? Перші слова. Це дуже важливо. І якщо їх нема у вас, то вони не вийдуть назовні. Бо від повноти серця говорять уста.
Так.
І саме так вивільняється віра. Ви вірите у своєму серці і говорите це своїми устами. Це перший базовий принцип віри.
Так. Коли все це сталося з тим багатим юнаком, і у цьому приймали участь фарисеї, і ви розумієте, що фарисеї, найкращі з них, знали перші п'ять книг Біблії на пам'ять.
Так.
Вони вивчали їх на пам'ять і знали Слово Боже дуже добре. Але при всьому цьому їхньому знанні вони не мали розуміння істини.
Благодать та істина стояли прямо перед ними. Ісус Христос.
І тут ми знову говоримо про мудрість.
Істина.
Мудрість – це здатність правильно користуватись знанням. Є статистика, і вона дуже рідко змінюється. Велика кількість випускників університетів ніколи не застосовують отримані ними знання. Вони просто ніколи їх не застосовують.
For any reason.
А людина,
Now, a person that had a specific purpose,
яка має конкретну мету, я думаю зараз про доктора Айвері Джексона.
I'm thinking about Doctor Avery Jackson.
Він нейрохірург,
Так.
Uh, he's, he's
і він знав в своєму серці, що буде нейрохірургом,
he knew in his heart that he was to be a brain surgeon when he was a little boy.
коли був ще маленьким хлопчиком, ще в дитинстві.
And they pat him on the head, you know, you know, little boy, what are you going to be?
Його запитували: дитинко, ким ти хочеш бути, коли виростеш? Він відповідав: нейрохірургом.
When he was eight.
А йому було тоді вісім років.
But God put that in his heart.
Тому що Бог вклав це в його серце.
Well, that's a different situation.
Це, звісно, інша ситуація, але є люди, які отримали чудову освіту в коледжі і ніколи нею не скористалися.
But there are people that a good college education and
Так.
and you, a lot of education
І мати багато дипломів не означає, що ви знаєте Бога.
doesn't mean you know God.
Так. Вірно.
Ви могли досліджувати щось про Бога, досліджувати теологію і знаєте щось про Бога, багато знаєте про Нього, знаєте багато традицій.
And you may have studied about God, studied theology, and know about God, know a lot, whole lot about Him, and know a lot of traditions. And I've met wonderful men that told me that <laughs> one man had pastored the church for something like eight years and realized he wasn't saved.
І я зустрічав багато чудових людей, які розповідали мені, що один чоловік був пастором церкви майже вісім років і зрозумів, що він не спасений.
<laughs> And then years ago, I, he, he, you know,
Багато років тому я познайомився з одним чоловіком. Я не говоритиму про те, що передувало цьому знайомству, але я вечеряв з ним і з одним з тих, хто відповідав за наше перебування і наше служіння в тому місті.
but I had dinner with him that was responsible for our with our meeting. He wanted me to meet the pastor and talk to him because he was pretty crossways of the that I was saying.
Він хотів, щоб я зустрівся з його пастором і поговорив з ним, бо той був доволі негативно налаштований проти того, що я проповідував. І ось ми вечеряли з ним, сиділи там, розмовляли, і він багато розповідав.
And we sat there and we talked and, um,
Я намагався мовчати, наскільки це було можливо. Потім я трохи розповів про віру,
and uh, talked about faith a little bit.
Ми підійшли до вхідних дверей помешкання мого друга.
Of my friend's home.
Той пастор повернувся, глянув на мене.
Turned around and looked at me.
Він йшов попереду.
He was walking out ahead.
Він зі своєю дружиною, а я йшов за ними.
I was right his wife.
Глорія йшла позаду мене з тим чоловіком, в якого ми зупинились.
I was right behind him. Gloria was behind Just was back here.
І щойно ми вийшли за двері,
He, he got outside the door and turned and fell on his knees in front of me and, and stuck it on my head.
той пастор повернувся, пав навколішки переді мною, схопив мою руку і поклав її на свою голову. Він сказав: «Боже мій, помоліться за мене.
He said, God, man, pray for me. I've substituted
Я замінив молитву важкою працею».
Mm. Mm-mm. And he just admitted to me right then he didn't know anything on earth about faith.
І він сказав мені, що нічого не знає про віру. Тож саме про це я кажу.
Саме так ви спасаєтесь.
Так.
Своєю вірою.
Just this,
Поки ми слухали вас, я подумав ось про що.
John chapter five.
П'ятий розділ від Іоанна.
If I could get this real quickly.
Якщо можна, я швидко відкрию.
See, these people knew the word.
Розумієте, ці люди знали Слово Боже, вони знали Тору.
They knew the They were zealous students.
Вони були ревними учнями закону.
They memorized the Bible.
Вони вивчили на пам'ять перші п'ять книг Біблії.
Keep this in context with the rich young ruler.
Пам'ятайте про це у контексті історії з багатим юнаком, який прийшов до Ісуса.
Five and uh,
Подивіться у п'ятому розділі від Іоанна, починаючи з тридцять дев'ятого вірша.
verse thirty-nine.
тридцять дев'ятий вірш.
Verse thirty-nine.
Ви досліджуєте Писання, бо ви думаєте через них, що запитав той юнак,
For in them you think, what do you say?
Так.
що мені робити, щоб спастись?
Так.
Have eternal life. You think you have eternal life, and they are they which testify of me.
Мати вічне життя. Ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене.
And you would not come that you might have life.
Але ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. І подивіться сорок перший вірш.
And look, verse forty-one, remember, he's trying to honor him. I receive not honor.
Пам'ятайте, що він намагався вшанувати Ісуса. Не приймаю слави від людей.
Так.
What must I do?
У цьому й було питання. Що мені робити, щоб отримати життя вічне?
He said, search the scriptures.
Ісус відповів, досліджуй Писання.
You're quoting me the scripture.
Ти цитуєш мені Писання, я робив це, досліджуй їх, вони говорять про мене.
I've done this. Well, search them. They talk about
Так.
And, and that's the, what he's talking about here, brother.
І у цьому вся сутність. Саме у цьому, брате Коупленд.
It's not, it's not head knowledge.
Сутність не в знаннях у голові чи розумовій згоді.
Правильно. І Ісус вказує на це. Але я знаю вас. Ви не маєте в собі любові до Бога. Або любові Божої.
That's right.
Так. І це співчуття.
And that compassion to go sell what you have and give it.
Піди продай все, що маєш, і роздай.
All of this was trying to point to Jesus.
Тим самим Ісус намагався вказати йому на себе. Він намагався вказати йому на себе.
He was trying to point himself.
І саме тому він сказав, йди за мною, досліджуй Писання. Ти знаєш Писання?
Search the scriptures.
Гаразд, ти слідував цьому.
You follow. You ought to know. It talks about
Тоді тобі слід знати, що там говориться про мене. І я прошу тебе, йди за мною, стань моїм партнером.
asking you.
Подумайте про те, що Він сказав. Ви все це знаєте. Ви знаєте цю книгу на пам'ять. Але у вас немає любові. А любов добра. Тому вони не пізнали Божу доброту. Вони витрачали весь свій час на суперечки про Писання.
Так.
Але вони не знали Писання.
Так.
Вони просто завчали Писання на пам'ять.
Якось у мене почався сильний біль.
I had what I
І як я тепер розумію, то був тромб. Я навіть не дізнався про це, бо отримав зцілення від цього. Коли я розповідав про це, то подивився на доктора Айвері Джексона, і він згодився, він кивнув головою.
Так.
Це був такий біль, що коли я піднявся на сцену, то під помазанням я не відчував його. Але коли я сходив зі сцени, мені було так боляче, що я вигукнув, перш ніж міг стриматись. В готелі я просто впав на ліжко, і я сказав: «Господи, ти не можеш помилятися. Це я помиляюся, в чому тут справа?» І він сказав: «Ти цитуєш всі місця Писання на пам'ять». І я цитував. Я цитував всі місця Писання про зцілення, які знав. І я багато їх знаю, але я цитував їх. І Господь сказав: «Я сказав моєму слові, нехай не відходять вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця твого, бо вони життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я або ліки для всього їхнього тіла». І саме тоді Господь сказав мені це. Він сказав: «Те, що ти пам'ятаєш смак картоплі, не наситить тебе. Вона має потрапити в твій організм».
Так, це чудово. Розумієте, ви не цитували вірш. Ви діставали щось з пам'яті того вечора, коли вдарились ногою в той пуф.
Так. Це вийшло з мене.
Це вийшло з вас. Бо це було всередині вас. Божа доброта для грішних людей є проблемою. Вона показує, що вони відчужені від стосунків. Бог прийшов.
Грегу, скажи це ще раз.
Божа доброта є проблемою для грішних людей та скептиків. Скептики хочуть так. Якщо Бог добрий, то все має бути як у діснеївському фільмі. Навколо вас літають метелики, всі співають і нічого поганого не відбувається. І вони кажуть, бачите, оскільки стається стільки поганого, значить і Бог недобрий. Це неправда. На землі є гріх.
Так.
Правда у тому, що нам слід ходити у Божій доброті. Це те, чого стогнучи очікує побачити земля, прояв синів Божих. Божа доброта є проблемою для деяких людей, грішних людей, бо вони відчужені від Бога. І якщо вони з'єднаються з ним, як Ісус намагався зробити з тим багатим юнаком того дня, це все зміниться.
Так. І наш час вичерпано.
Амінь.
Це був такий чудовий тиждень. Віддаймо Господу хвалу і подяку. Алілуя! Продовжуй, Джеремі. Бог добрий Бог. Алілуя! Дякуємо тобі, Ісусе. Хвала Господу навіки. Бог добрий Бог. Тому продовжуйте дивитися наші передачі.
Бог завжди і на сто відсотків добрий. І те, що говорить Бог, має значення. Його обітниці були дані нам на добро. Коли ми чуємо проповідь Слова Божого, ми підлаштовуємо наш образ життя під Слово Боже і свою віру під Його доброту.
Ласкаво просимо на кей сі ем точка орг точка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем точка орг точка ю а допоможе вам там, де ви є.
Кожна п'ятниця на цій передачі є днем пожертвувань. І я хотів би прочитати вам з шостого розділу послання до Галатів, шостий вірш. Там говориться: а хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Ви знаєте, ми багато років користувались на цій передачі цим місцем писання, коли Господь сказав брату Коупленду давати у п'ятницю можливість для партнерів сіяти в це служіння і в роботу цього служіння. Це є фундаментом для того, що ми сьогодні робимо. Павло каже, а хто навчається слова, тобто ви, ділись або відповідай всяким добром з наставником. Тому якщо ви почули щось сьогодні чи цього тижня на передачі із Слова Божого, що принесло світло, допомогло вам, змінило ваше серце, принесло розуміння чогось, то це добре.
Well, that's a good thing, and that's what this ministry is about.
І у цьому сутність цього служіння.
It's all about bringing the Word into your life and you becoming a doer of the Word that you hear.
Воно націлене на те, щоб приносити у ваше життя Слово Боже і щоб ви ставали виконавцями цього слова, яке ви чуєте, але на цьому все не закінчується.
But that's not where it ends. You and I have the opportunity on days like this to respond to the Word that we've heard.
В такі дні, як цей, ми з вами маємо можливість відповісти на почуте слово.
And that's what makes us partners.
І це те, що робить нас партнерами.
When the Lord speaks to you in your spirit, just where He'll speak to anybody who's listening, and He calls you into an assignment, a financial assignment or a faith assignment alongside Kenneth and Gloria Copeland in this ministry, you step into it by faith, you respond to the word you've heard, and then you watch as the power of partnership goes to work.
Коли Господь каже вам у вашому дусі, як Він звертається до всіх, хто слухає, і дає вам якесь доручення, фінансове чи у вірі стояти разом з Кеннетом і Глорією Коупленд у цьому служінні, ви робите крок віри, ви відповідаєте на те слово, яке ви почули, і потім ви бачите, як починає діяти сила партнерства, і як та сама істина, яка служила вам, починає досягати людей у всьому світі.
And that same truth that's ministered to you starts reaching people all over the world. And the next thing you know, you've got people on every continent being touched and changed by the Word of God.
І ось вже на кожному континенті є люди, яких торкнулось і змінило Слово Боже. Це партнерство, і воно могутнє.
That's partnership, and it's powerful. And you are partners with this ministry.
І багато з вас є партнерами цього служіння.
And I want to remind you, Kenneth and Gloria Copeland love you.
І я хочу нагадати вам, що Кенет і Глорія Коупленд люблять вас, вони цінують вас, вони моляться за вас щодня.
They appreciate you. They're praying for you every single day. As a matter of fact, you are never a day without prayer.
Фактично, ви жодного дня не залишаєтесь без молитви.
And when you sow into K C M, you are connecting with a ministry that specializes in using their faith.
І коли ви сієте в місію Кеннета Коупленда, ви з'єднуєтесь зі служінням, яке спеціалізується на використанні своєї віри.
І на тому, щоб навчати інших людей, як жити, ходити, говорити і воювати вірою. І тоді ви можете очікувати, що і на вашому житті буде таке саме помазання. Кенет і Глорія проповідують це безкомпромісне слово віри у всьому світі, від краю до краю. І ви, партнери, є частиною цього. Ви приймаєте найактивнішу участь у поширенні цього слова через цю передачу, через журнал, через сайт, через кожен пост у соцмережах, через наші матеріали і заходи. Ви є частиною всього цього. Коли ви під'єднуєте свою віру і сієте за скеруванням Духа Святого, ви стаєте частиною того хорошого і чудового, що відбувається у всьому світі. Отець, ми дякуємо Тобі за наших партнерів. Ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса. Вся додаткова інформація є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дякую за те, що приєднались до нас. До зустрічі! І пам'ятайте, що Ісус є Господь!
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.